Цій зупинці буде підсумкове таке випробовування кросворд «Моя країна». А у ньому все те, що ми вчили. І річки, і моря, і так далі. Тому підійдіть до своїх столів. Отже, зараз я вам секунду, секунду, ще ні. Ще ні. Прошу, олівчик. Підійди до мене. Так, раз, два, три, почали.
Барвінчата!
Капітан команди, поклади до журі вашу роботу. Сідайте.
Квіти України. Отже, я називаю завдання, а ви мені просто на нього відповідь. А журі уважно перевіряє. Отже, один. Найбільша річка України?
Дніпро!
Море в Україні?
Чорне!
Кущ, символ України?
Калина!
Столиця України?
Київ!
Як називається герб нашої держави?
Тризуб!
Великий український поет, автор книги «Кобзар».
Шевченко!
Гори в Україні?
Карпати!
Ну, які ви молодці, що ж ви так довго думали? Так, прошу нам. Отже, журі все вірно є у кросвордах, все вірно у кросвордах, лише одна команда завершила трошки швидше. Поплескайте, будь ласка, дітям. Отже, ми завершуємо наші випробовування на цій станції. Я думаю, що ми з ними справилися. Поки журі підбиває підсумки, щоб нам їх оголосити, ми з вами виконуємо знову ж таки пісню про наш рідний край. Стали всі гарно, взялися за ручки.
Я люблю озера, ріки і моря, і ліси дрімучі, золоті поля, сонце синє в небі, солов'їний гай, це моя країна, це мій рідний край, це наша країна, це наш рідний край. Я люблю, як місяць в небі проплива, як маленька зірка мигає здаля, соловей щебече, тихне водограй, це моя країна, це мій рідний край, це наша країна, це наш рідний край.
Я люблю, як мій дощик, теплий накриває, я хмаринка в небі, синім проплива. Вітерець маленький поспішає в гай. Це моя країна, це мій рідний край, це наша країна, це наш рідний край. Це наша країна, це наш рідний край, це моя країна, це мій рідний край.
Дякую вам, діти. Прошу сідати. Прошу журі оголосити підсумки конкурсу.
Так, дорогі наші діти, та для чого я мовчу? Підбиваючи підсумки так, конкурсу, хочу сказати з самого першого
Тут тільки перша.
що ви молодці, видно, що ви до конкурсу готувалися. В першу чергу видно, що ви дуже готувалися всі в вишиванках, любите свій край, пам'ятаєте, так всі одягнуті, гарні маєте емблеми. І за перший конкурс привітання журі максимум 5 балів отримує 5 балів Барвінчата команда. І 5 балів Квіти України. Перший конкурс краю мій лелечий. Було, значить, багато конкурсів, з чого видно, що ви дуже так, значить, наполегливо вчили. Я і Україна. Багато, знаєте, трошки міста плутали, напевно, не те, що не знаєте, а те, що ви ж з тими картками трошки спереживалися.
Святослав. Святослав.
Так? І тому і прислів'я батьків активні вас, так? В останньому конкурсі казку швидше на один, ми дали 1 бал Барвінчата, значить, отримали, і тому
Квіти України. Казку скорше стали.
Квіти України 1 бал. Так, але в результаті підсумки команда Барвінчата отримує 28 балів. А Квіти України 29 балів.
Але, барвінчата, прошу не засмучуватися, у нас ще попереду багато станцій і конкурсів. Так що просто активнішими треба бути і включати розум свій. Так, ну що ж, дякуємо журі, а ми рухаємося далі, тому що нам треба закінчити нашу подорож, доїхати до нашого всезнайка, який для нас так багато різних готує цікавих відомостей. То що ж, вмостилися, поїхали. Так, все. Зупинилися. Наступна наша зупинка – природа наш дім, і ми живемо в нім. Дійсно, на початку я сказала, що природа – це основа нашого життя, і ми повинні її добре з вами вивчати, що ми стараємось робити, правда? Тому перше завдання, знову ж таки, буде у вигляді запитання. Назвати річки України по черзі, найбільші річки України. Так, починаємо з барвінчат. Хто в нас не відповідав? Яринка, чому ти не активна? Назарчик?
Десна.
Так. Христинка. Добре. Прошу наступні. Яна. Західний Буг. Дніпро, так. Думаємо далі. Сергійко. Було Дністер, прошу не повторюватися. Можете ще виправити ситуацію, прошу. Інгулець, вірно. Так, прошу, Аня.
Південний Буг.
Так, є така річка.
Прип'ять.
Так, забруднена радіонуклідами тепер, прошу. Збруч, вірно. Назарчик.
Гомель.
Є.
Донець.
А що ти нам назвала зараз? А, я вже зрозуміла, що Сіверський Донець то мало бути. Вірно. Я думаю, що ми можемо завершити, тому що наші діти знають річки України найбільші. Можливо, не всі ви навіть їх знаєте, а вони таки знають. Тому поплескайте своїм дітям. Проте вони мали домашнє завдання підготувати відомості, будь-що цікаве, що стосується однієї з найбільших річок України. Тому прошу, квіти України, про яку річку ви готували. Так, Віталій, прошу, візьми мікрофон. Де є ще один мікрофон? Рома, прошу. Так, прошу, Віталіку.
Команда «Квіти України» підготувала відомості про Дністер. Дністер – це є найбільша річка в Україні. Її довжина по Україні 705 кілометрів. Вона бере початок у Карпатах, а впадає у Чорне море. Вона протікає аж по самих областях.
По семи областях, так. Все, що ви знаєте про Дністер, чи ще хтось щось знає? Прошу, Віталік.
І існує легенда про назву цієї річки. Колись на місці, де тік Дністер, тік собі маленький струмочок, і біля нього жили люди, і вони собі вели незвичайний календар. Вони на березі собі змічали мітками дні, але струмочок розлився і затопив береги. Прийшли люди і почали бідкатися, хто Дністер? І вони дізналися, що це Дністер, Дністер, і почали так і називати. Від цього часу почали так і називати цю річку Дністер.
Добре, дякую, молодці, так.
Команда «Барвінчата» приготувала відомості про Дніпро. Дніпро – найбільша річка в Україні і третя за величиною у Європі. Бере початок у Росії і котить свої води до Чорного моря через Росію, Білорусь, Україну. Довжина Дніпра по Україні 981 кілометр. Про Дніпро, наш символ держави, складено багато пісень, переказів, віршів.
Та, легенд, так. І я думаю, що ви щось теж маєте нам додати до того.
Я підготувала вірш про Дніпро. Біжить, шумить Дніпро старий, хлюпоче вдалечінь, і каже сонце раз: та стій, хоч ніч одну спочинь. Це ж ти дротами струм женеш та носиш вантажі. А може, ти стомився теж, по щирості скажи. І тут Дніпро як зашумить на весь широкий світ. Течу я стільки вже століт, не знаю, скільки літ. Носив я сотні кораблів, усім вітрам на зло, а що втекти я не хотів, такого не було.
Так, Дніпро. Дніпро – це найбільша річка України, дуже важлива у промисловому нашому розвитку, у